Кого як, а в мене новий рік починається, коли йде заміна мастила. О, і зараз знаходжусь у ямі. От. Таке воно вже темненько. Міняти мастило треба у срок. О, відкручуємо тут. Шайб, гаєчка на чотирнадцять була накидним ключиком. Оцю прокладку обов'язково треба міняти, здирати її на нову. Ну і сам фільтр. Сосочком я вже не користуюся, бо він вже не працює. Є така от чашечка сйомна, сйомник такий перехідничок. Отут три зуба в мене йде і напроти один на самому фільтрі. От і до нього вороток. Зливаємо тут масло, відкручуємо фільтр і міняємо внутрішнощі.